Всім привітики! Ми вже завершили роботу і вийшли трішечки прогулятися, тому що 8 годин сиділи і тепер потрібно трішки походити. Вийдемо зараз на каву. Зайшли до Іни з Женєю на півгодинки, зараз йдемо на каву, десь сходимо. Та й все. Пройдемось, можливо, по пляжі і підемо додому.
Not inside.
Зайшли ще в таку корейську пекарню.
Just on the top.
Це кореянка відкрила. Корейська пекарня. Зараз ось так стану вам покажу. Я взяла собі ось цю слойку з яблуком, тому що слойку не так часто можна знайти в Азії.
Okay. So, okay. For me, the chocolate chips.
І Олег бере ось таку штучку сіннабон чи сінамон, не знаю, як вона називається правильно.
Okay. I just know.
Ні, все. Коштує це 73 тисячі за дві булочки. Не бюджетно,
Але смачно.
але смачно, так. Тому ми сюди рідко приходимо. Це, напевно, який третій раз за півтора роки. Прийшли на каву. Я ще тут, до речі, є хліб. Зараз вам покажу. Багети брали не дуже смачні, коштує 25 тисяч. Далі ось такий чорний хліб 45 тисяч, такий 55. Ми зазвичай беремо ось цей, він самий смачний. І є ще такий білий 65. І тут дуже багато, до речі, завжди іноземців, тут дуже багато солодких всяких смаколиків. Покажу вам різну випічку, яку тут є. Є круасани за 79 тисяч. Далі 45 такі міні-бургери. Далі круасан ось такий 79 також.
It's got blueberry also inside.
89 ось така штучка, всередині шоколад. Ми його їли тільки не тут і не за таку суму. Ми купували його за 40 тисяч, здається, а тут воно коштує ще раз так. Ось тут взагалі 99. Але виглядає все дуже смачно. Тут також є різні булочки, круасани. Ми будемо сьогодні сидіти на вулиці. У нас якраз класна погода, комфортна. Йдемо на вулицю. Також є такі столики, можна собі сидіти. Привітики! Хліб купила. І ось чекаємо каву. Іду по каву. Так ось і наша кава. Тільки мені чомусь зробили з собою ось такі стаканчики на виніс, тому що, напевно, я їм, як купувала хліб, казала, що мені з собою, і вони, напевно, подумали також, що каву з собою. Ну, це в'єтнамці. Нічого дивного. Але тут сервіс на вищому рівні. Thank you. Thank you. Ти бачиш, мені двері відчиняють. Ага. Пробуй давай свій сіннабон чи сінамон. Класний. Булка як булка, правда? І моя слойка. Це в нас зараз з Олегом буде такий вайб. І ось тут вже починається море. Це у нас така туристична зона, типу, рахується. Тут все дуже, звичайно, чисто, гарно, охайно, все для туристів.
Сьогодні трішки вітряно, але також є багато туристів, які засмагають, і мені здається, пляж трішечки ожив. Минулий тиждень ми тут були, якось було все не так яскраво. А сьогодні більш-менш нормальна погода, купа туристів. Ми зараз трішки прогуляємося і йдемо додому. До речі, ввечері тут дуже багато людей приходять. Якраз на оці тренажери і в'єтнамці, і іноземці. Всі займаються спортом. В принципі, не тільки ввечері. Зараз також є. Так, все почистили, прибрали сміття. Слухайте, супер. Ось тут під пальмами вже люди сидять з дітьми. Гамаки, клас. Також можна сісти там під зонтиком. Супер. Красота. Поки Віка на навчанні, Олег пішов в спортзал, у мене тут такий фруктовий бум. Надавили соку з апельсину, те, що ми купували на ринку, і джекфрут. Ось як він виглядає всередині. Я беру завжди оранжевий, він мені набагато смачніший. І зараз щось включу собі на телевізорі, трішки подивлюсь, поки маю час.
І як справжня господиня сіла я дивитися телевізор, думала, подивлюсь якесь кіно, але ні. Вирішила подивитися, що таке ці сіннабони. І зараз подивлюсь, якщо в мене є всі інгредієнти, то, можливо, навіть і спечу також.
Вирішила спробувати, тільки єдине, що я не впевнена ось цій муці, тому що мука в'єтнамська, не знаю. Я, наприклад, пробувала пекти піцу, вона не вийшла. Рецепт той самий все роблю, як в Україні робила, але, напевно, діло було в муці, не знаю. Попробую ще сіннабони спекти. Там потрібно молоко, масло, цукор, трішки солі, яйце і дріжджі. Дріжджі в мене німецькі, ніби класні, в дріжджах впевнена, а от в муці не дуже. І ще паралельно ось тут зараз буду маринувати рибку з лимоном, це буду пекти. А цю я засолюю, сіль, трішечки цукру, і виходить така підсолена рибка, даємо на бутерброди. Це Віка сьогодні ходила зранку на ринок, поки ми працювали, затарилась. І, до речі, червона риба тут набагато дешевша, ніж будь-яка інша морська. 260 тисяч кілограм, так. І буду показувати вам, звичайно, весь процес. Молоко я перелила в миску і нагріла до 40 градусів. Гріла просто в мікрохвильовці. Далі цукру, загальна кількість має бути 80 грам. Я ніби зважила, в мене тут нема такої кухонної ваги, але я так. У мене і інша трішечки вага. І звідси беремо одну столову ложку чайну, столову ложку цукру і 7 грамів дріжджів. Ну, в принципі, якраз ось ця пачечка. Добавляємо дріжджі.
І зараз вам покажу якраз, яка у мене вага. Це дорожня вага. Важити було, звичайно, не дуже зручно, але іншої у мене немає. Ось так. Ну, я плюс-мінус приблизно зважила. Далі це все просто перемішуємо: молоко, цукор, дріжджі і залишаємо на 15 хвилин. Я, до речі, дивилася багато різних рецептів, і хтось додає ще 2 столові ложки муки, а хтось не додає. Я навіть не знаю, що краще і як краще. Можливо, добавлю, все одно муку буду додавати рано чи пізно. І від загальної кількості потрібно 2 столові ложки. Загальна кількість муки має бути 530 грам. Так, додала я все ж таки муку, не знаю. Кажуть, що так ніби краще. Побачимо, що вийде. Я взагалі-то за муку переживаю найбільше. Зараз перемішаємо і лишаємо на 15 хвилин. Так, ось у мене вже підійшло тісто. Дивіться, яке воно стало високе. І далі я додала половину порції муки. І потім висипаємо цукор, що залишився. І додаємо чуть-чуть солі. І перемішуємо всі сухі інгредієнти. Солі я додам чуть-чуть, ось так, щіпочку, і перемішуємо. І далі, як перемішали сухі інгредієнти, додаємо ось цю масу дріжджову. Далі я розтопила вершкове масло і яйце. Яйце має бути кімнатної температури, і це все виливаємо. І далі також акуратно перемішуємо і додаємо залишки муки і замішуємо тісто. У мене тут появилась помічниця.
Я мамина.
Віка.
Найбільше мені подобається мішати все.
Та мішати і їсти, так? Віки якраз перерва. І вона вже тут, як тут.
Ні, в мене не перерва, я чекаю завтра з контрольної.
А, чекаєш контроль? Окей. Я вже висипала залишки муки, які залишилися, і замішуємо тісто. Звичайно, це я зараз буду робити все руками, тому камеру відкладаю і покажу вам вже готове тісто. Тісто готове, замісила, і зараз його потрібно перекласти в іншу миску. Я миску цю змазала олією звичайною. І перекладаємо, закриваємо харчовою плівкою і 1,5 години чекаємо, щоб воно піднялося. Ось показую, як у мене піднялося тісто. Дуже піднялось, пройшло 1,5 години і далі. Це бутилка вина замість качалки. Замотала в харчову плівку. Взагалі супер, що ми в МММ купили. Далі я нарізала вишні. Пам'ятаєте ці славнозвісні дорогезні вишні? Я їх порізала на шматочки, тому що, я думаю, ціла вишня – це занадто <laughs> для цих вишень. Далі це розтоплене масло, там, здається, 100 грам мало бути. Далі 170 грам цукру і 3 ложки какао. Ну, я вже так на око, я вже нічого не важила. І зараз будемо приступати до тіста. В принципі, бутилкою також непогано виходить його розкачувати. І добре, що бутилка повна, тому що вона тоді, важча і легше розкачувати. Бо мені здається, пустою би так красиво не виходило. Супер, лайфхак!
У мене тут Віка допомагає знімати мені, так?
Угу. Я оператор.
Так, зв'язку. І далі ми змазуємо ось так маслом. Звичайно, якби в мене був спеціальний помазок, це було б простіше, але такого у мене немає, тому буду робити це звичайною ложкою. Маслом змазала і тепер, як я вже говорила, кориця ось так, щоб повністю все тісто було заповнене. Вся поверхня ось так. Запах, до речі, кориці в хаті просто неймовірний. Я вже уявляю, як будуть пахнути ці булочки. Надіюсь, вони в мене вийдуть. У них просто немає варіантів, вони мусять вийти. Я взагалі, як була в Україні, я дуже багато часто випікала, мені це подобається. А в Азії щось не дуже, тому що в мене тут і духовка не така, ми там купили таку звичайну саму простеньку. Вона мені не дуже подобається, але яка є. І плюс мука, дріжджів. До речі, дріжджів тут взагалі немає, тільки сухі. І то якісь такі незрозумілі. Тому тут таким займаюсь рідко. І залишилося тільки ось так повикладати вишні. Я ось так в один рядок їх повикладаю і все. І будемо закручувати рулет. Далі я ось собі позначила на такі рівненькі частинки, гарно все поділила і зараз буду розрізати. Як бачите, вишні це не найкращий варіант, тому що, подивіться, вишні всі я почала розрізати, вона почала юшка текти, таке собі. А не можу ще покласти на бляшку, тому що чекаю Олега з пергаментом. Якісь такі в'єтнамські, тому що взагалі забули купити. Я взагалі не знала, що він у нас закінчився. Так, ось я вже їх переклала. Дивіться, виглядає дуже, дуже гарно. Вийшло в мене 16 штук, а в рецепті написано було, що вийде 15. Тільки в мене нерівна поверхня пляшки, вона так з'їжджає, і видно, деякі також поз'їжджали. Це мінус, нерівна поверхня. І далі по рецепту у нас глазурь. На глазурь потрібна цукрова пудра. Зараз буду збивати. Далі масло і потрібно звичайний кисломолочний сир, але так як у В'єтнамі, в принципі, знайти його нереально, або ж якщо він і є, то коштує він так, як і вишні. Тому буду брати крем-чіз, там потрібно 70 грам, небагато, то я думаю, крем-чіз, в принципі, буде окей. Але, в принципі, мені здається, можна було би і так залишити, тільки зверху помазати яйцем, і було б супер, але я хочу вже зробити так, як повністю в рецепті, тільки воно має підійти, але мої вишні трішечки мені не подобається, виглядає не естетично, тому що вишні потекли, ну нічого вже. І це все потрібно разом збити міксером. Міксера у мене немає, тому у мене буде блендер, вже як зіб'ється, так і буде. Ось така біла глазурь у мене вийшла. На смак спробувала, теж класно. Супер. Навіть те, що немає сиру, замінила ось цим крем-чізом і теж вийшло досить добре.
І ось булочки вже випікаються. Випікати їх потрібно при температурі 180 градусів, 20 хвилин приблизно. І поки печуться мої булочки, хочу вам показати, яка у нас сьогодні погода. На вулиці так парко, але дуже гарний, напевно, буде захід сонечка. Там так відблискує гарно. Але, мені здається, буде дощ, правда, Віка?
Угу.
Красиво?
Так. А цей будинок дуже швидко побудували.
Так. Розбудовується Дананг. Але, думаю, буде дощ. Пройшло 20 хвилин, але мені здається, вони ще сируваті. Підпеклись, але мало. Я зараз, напевно, їх вище підніму. І дивіться, вони посходили в духовці, і вони геть так одна до одного щільно. Потрібно було, напевно, на два рази розділити, навіть не знаю. Хоча, в принципі, як я дивилась відео, було так само, так що окей. Але я думаю, 20 хвилин все-таки малувато. Потрібно ще хвилин 10. Ось показую, що вийшло. Я вже її гарно переклала на тарілку. Слухайте, виглядає супер. І останнє, що потрібно зробити, це ось так намазати кремом. Якраз на гаряче, щоб воно впиталось. Ну, виглядає смачно. Ось так. І ось окремо ще в таку у мене була така формочка для випікання. Поклала Інні з Женю, дивіться, гарно виглядає. Красота. Зараз Олег з Вікою занесе. Якраз так вони тут не пошкодяться. Я їх добре запакую. І зразу теплі. Олег з Вікою, знаєш, як червона шапочка. Віднесуть пиріжки. Ось вони і готові. Залишилось тільки з'їсти. Так, ідемо до Віки. Провіримо обстановку. Привітики. Па-бам! Ку-ку.
Сіннабони спеклись. Я вгадала.
Так, ти вже знаєш чому. Ага, ходи пробувати. Дегустація.
Да.
І перше враження гаряче. <laughs>
Смачний.
Угу.
Смачний. Ніжний. І загалом дуже круто.
Смачне?
Та не безподобне.
Ой, бачите, справжні коментарі.
Це просто супер.
<laughs> Але ми з Вікою назвали це не як? Чекай, сіннабон. А як ми назвали?
<laughs> Віка, не можна більше, це вже мені.
Ні.
Це занадто смачне, щоб ти багато з'їла.
Сіннабон.
Та ми назвали це не сіннабон, а псінабон.
Ну, воно прекрасне просто, воно тає в роті просто.
До речі, те, що ми сьогодні їли в кав'ярні, це смачніше це, правда?
Угу. Ні, звичайно ж, там кав'ярні, ну, як засушений рогалик порівняно з цим. Це просто як хмарку їсиш.
Я ще не пробувала, зараз я також.
Це вау. Це просто вау.
Мені можна хоч одне спробувати?
Ні.
Одне. Віка, це твій. Два і хватає. Ну, дуже смачно.
Я так зрозуміла, що прийдеться пекти ще одну партію.
А, це смачно.
Угу. Слухайте, це смакота. Це реально смакота. Так що давайте, хто там дивиться сьогодні мій влог, ідіть на кухню і печіть цю смакоту, тому що реально класно. Я знизу закріплю посилання і рецепт, так що можете також готувати вдома. Олег з Вікою вже понесли Інні з Женєю передачку. Вони про це не знають, буде для них такий маленький сюрприз. А у мене сьогодні взагалі таке відчуття, що вийшов якийсь не влог, а цілий якийсь мастер-шеф. Одні сіннабони все відео. Тому сьогодні у нас такий був влог. Ми зранку що, пішли на каву, пішли, пройшлись по набережній і все. І це до вечора я займалася цими сіннабонами. В принципі, не так важко їх зробити, якщо у вас є ще міксер і якщо ще є кухонна вага, це взагалі супер. І, в принципі, не важко. Просто що я робила перший раз і ще плюс і відео знімала, то в мене так трішечки процес затягнувся. А так, до речі, дуже швидко, просто і реально дуже смачно. Тому всім рекомендую спробувати. І буду на цьому завершувати це відео. Сьогоднішній влог такий кулінарний. Всім до завтра, всім пока-пока!